На Черкащині масштабується проект фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». До 1 лютого ще триває реєстрація на даний проект учнівських команд. Станом на зараз, на сьогодні вже є зареєстровано 2197 команд від нашої області, і їхня кількість невпинно зростає. Найпопулярнішими на даний час є волейбол, баскетбол, футзал, дещо відстають спортивне орієнтування та черлідинг. Зараз наші команди проводять тренування. До речі, днями я відвідав декілька з них. Це тренування футзальної команди спортивного ліцею номер 34 та спеціалізованої школи номер 33, де відбувалося тренування баскетбольної команди. Також зовсім скоро ми плануємо разом з головою військової адміністрації відвідати і тренування наших дітей поєднати з професійними командами нашого міста, такими як волейбольною командою МСК Дніпро, футзальною командою Черкаси Обленерго та баскетбольним клубом Черкаські Мавпи Дніпро. Щодо того, що перший етап у нас вже на даний момент майже на фініші, зокрема у 8 громадах Уманського та 5 громадах Золотоніського районів він уже завершився. Переможців визначили, далі у них наступний етап змагань на рівні громад. У решті шкіл перший етап ще триває. На минулому тижні я взяв участь у старті першого етапу у Черкаській гімназії номер 9. Хочу зауважити, що в першому шкільному етапі школа зареєструвала і взяла участь 12 футзальних команд, що для однієї школи, я вважаю, досить хороший такий результат. Це ми ж беремо одну вікову категорію. Тому продовжуємо. Я далі передам слово Роману.
Командами сьогодні вперше в третій годині дня я поїду до команди черлідінгу. Так як Богдан сказав, ще команд із черлідінгу і орієнтування вони відстають в кількості, тому ми будемо їх мотивувати, школярів, щоб змагалися і в цих видах спорту, тому що я вважаю, що це сильні наші команди, вони розвинуті і в майбутньому на останньому етапі вони покажуть найкращі результати. Я в це вірю. І з року в рік ми доводимо всій Україні, всьому світу, що Черкащина сильна та спортивна. І на даний час наші школярі, наші діти підтвердять цей відомий вислів. І на даний момент я бачу, що велика зацікавленість в дітей, що всі приєднуються. Одні діти приєднуються і беруть участь в тренуваннях, і інші допомагають в організаційних моментах. До речі, зараз на Черкащині відкрито голосування за спортивний талісман області. За нього можна проголосувати на соціальних сторінках нашого Проекту. Коротко я спробую пояснити, що саме означають ці талісмани. На даний момент ми можемо вибрати один із двох. Перший талісман – це чайка, вона легка, спритна, кмітлива, витривала, що є надзвичайно важливим у спорті. Чайки живуть та вміють полювати зграями, що може символізувати командний дух і єдність, дружбу, вірність та сміливість. А також один із талісманів, який ми можемо вибрати, це вовк. Це особлення спритності, розуму, невтомності, субординації, відданості, наполегливості у досягненні мети. Вовча зграя – це сила. Бачучи, що вже проходить це голосування, і в коментарях думки розділилися, тому що комусь дуже підходить чайка, комусь вовк. Я для себе вже оприділився, але публічно говорити не буду. І хотілося б, щоб той талісман, який мені по душі, за нього проголосувала більшість. Тому голосування відкрите, вся інформація розміщується на сторінках у соціальних мережах регіональних змагань. До речі, ці талісмани, їх розробляли наші студенти наших закладів освіти.